Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну, як вам такий <laughs> контент? Відео? Дощ іде, а ми скирдуємо, на-, називається. Ну, холода у нас пройшли. І зараз у нас зачастив дощик на, ну, днів на десять. Ну, я вже подивилася. Е, температура вночі не буде спускатися нижче шести градусів, тим паче дощик все время. І от нарешті, нарешті я таки викинула своїх цимбідіумів на вулицю. Ні, щоб в теплій хаті сидіть, о, горло першить, ніс заложений. Ну, вже надоїло, зачесались руки, і ось хочу показати трошки вам. Е, дощик у нас тихенький, гарненький. Ну і ось повиставляла, якраз і напоються. Уже починають потихеньку відквітати мої цимбики. Так що, якщо будуть каплі на екрані, вибачайте, але <laughs> краще так, як зовсім ніяк. А, ну, такі ще деякі держать квіто, е, квіточки. Це мій останній придбаний квітоносик. Е, ой, квітоносик цимбідіум. І ось так я їх, е, коло вздовж, е, такої ст-, стіночки я їх поставила. Зараз вони понапоюються. Е, кое-які вже я їх навіть просипала осмокотом, а деякі я потім ще трошки пробіжусь, просиплю. О, ну, ось так ще. Деяких я навіть ще не показувала. Ось цей тут, о, аж вниз, вниз так заховався. Це той, що сам собі виріс, я навіть не бачила коли. Так, тут відквітають, на жаль, хто сказав, що відквітати треба гарно. Ну, пот-, е, по-, буду вже чистити, коли буде тепло. Оцей півончик, бачите, дуже довго квітне і все ж таки під кінець вигорає, хоча сонця ми не бачили. Так, мій фарфоровий також відквітає. Ну, там десь дав невеличкий один квітоносик, не знаю, десь бачила. Так, ось це ще держиться, пилоричний такий. Ну і тут, так, ось тут моя азалійка, ну, вона, у нас, е, дуже великий вітер був, то тільки-тільки розпускалась, розбивало, і щас все тільки-тільки заквітає. В принципі, вона квітне добре, ну, в цьому році така погода, що хто знає, як воно буде. Чи получиться такий га-, гарно, е, її зазняти, чи ні. Там ще багато бутончиків. Тут треба чистити, ну, погода так і шепче, що нельзя. О, ось цей ось, я його показувала. Бачите, вітер був, зламав таки, зламався.
Верхушечка зламалась. Мій смішарик. Оп. Ось цей ще держиться. Ну, вже потускнів, потускнів. Губочка ні, а він сам по собі потускнів. Так, ось цей пелорик вже починає відквітати. О, тут новенькі. Ну і ось так. Ось так вони будуть стояти. Ще, ну як стояти, поки що так будуть стояти, а потім їх треба закріпити. Я ставлю такі із піддонів, бо якщо вітер їх, їх валяє, вони все ж таки не такі легкі, важкі, щоб самі себе удержувати. Ось такий. Ну, зато кому хорошо, це нашому ставочку. І то видно, ось бачите, побило, побило, дуже великий вітер був, особливо вчора, такий ураганіще, і тільки ночі закінчився. Ось так переливається, ну він тут іде далі, переливається. Ось так. Ось така в нас погода. Літа нам ще не бачить, тепла також. Максимально, по-моєму, показувало шістнадцять градусів, і то днів через десять. І то не факт. Он у мене вже стоїть полочка готова, щоб е, поставити орхідеї остальні на вулицю. Ну, поки що ні. Було два дні тепло, так ми навіть гамаки повісили. Це у нас тут Катрусин кінозалу, так. А, ну, зараз все по-іншому. Поки що ждемо теплого, теплого літа. Ну, ось таке сьогодні хотіла зробити таке відео. Всім бажаю гарного дня. Надіюсь, у вас погода краща. А я пішла чайку поп'ю, бо трошки таки промокла.